А ви задумувались колись, як ваші емоції, настрій, енергії формують увесь ваш день? Наприклад, ви проснулися зранку і вже вас щось дратує, щось не так, у вас гнів, там, роздратування, ненависть. І в таких емоціях ви починаєте свій день, і далі ви бачите, що все навкруги створюється саме в такій негативній реакції. Ви не розумієте, що не так. А ми творці своєї реальності. Тому, якщо у вас, ви бачите, щось іде не так, і у вас поганий настрій, або у вас якісь негативні емоції, зупиняйте себе, ловіть себе на цьому і кажіть: стоп, це тільки емоція, все може бути по-іншому. Я творець своєї реальності. Я припиняю зараз цю емоцію, і я звертаюся, наприклад, до сонечка, до Творця, до свого вищого я, до природи, матінки. Звертаєтесь з проханням наповнити вас високою енергією, любов'ю, радістю, світлом. І ви побачите, як ваш день починає змінюватися. І все створюється в тій самій вібрації, і так, як в якій вібрації знаходитесь саме ви. Не забувайте ніколи, ви творець своєї реальності.